Слава Богу, браття, сестри, Бог добрий до нас. Я зачитаю зразу з Біблії, Післання Єфесян, а потім поділюсь деякими думками і будемо йти до закінчення нашого зібрання. Хай Бог благословить. Єфесян четверта глава, з першого вірша. Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводили, поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх нас. Слава Богу! Я хотів би нам нагадати Євангеліє, що ми призвані любити друг друга. Я читав, я, ви чули, я, коли я читав, я паузу, там, де слово «підтримуйте друг друга», я зробив там паузу. Не просто так. Не просто так, возлюблені Господом. Часто ми за християнством забуваємо про християнство. Чули ви таку формулу коли-небудь? Це моя формула, я ні в кого не підслухував її. Ми за християнством часто забуваємо про християнство. Ми часто за духовністю, за святостю, за праведністю забуваємо за святость і за духовність. І знаєте, і буває, коли людина не пильнує і настільки стає свята в своїх очах, вона забуває підтримувати братів, братів і сестер. Вона ходить як снайпер, незалежно, чи то брат, чи то сестра, і дивиться тільки, щоб уловити, що щось не так. Духовно, що не по Писанню. І за духовністю забуваємо, або за християнством забуваємо про християнство, що ми призвані в першу чергу любити, підтримати, а не заздрить або сваритися, або десь шукати повода, щоб уловити, а потім двадцять років пускати, так знаєте, з, з ока кров, так пальцем постійно нагадувати, а ти помниш, що ти зробив, або ти зробила, ти недостойний, ти недостойна. Я хочу сказати таким, е, таким духовним, подивись на себе в зеркало. І ви знаєте, зачасту цим займаються люди, Я не знаю, що в мене таке сьогодні слово до нас. До нас. Ви замітили, я не кажу до вас. Я кажу до нас. Таке слово сьогодні до нас, щоб нам нагадати це про елементарну людяність. Мій батько, коли був ще невіруючий, він казав часто таке слово: Сергій, будь людиною. Ми розуміємо, людиною, то є нормальним, здравим, відкритим, добрим, невіруючий. І коли батько покаявся, коли нас Бог в один день призвав, я колись у вас свідчив, він опять мені казав не раз, такому, коли ми бесідуємо, каже: Сергій, не забувай бути людиною. І хтось каже, ну так щось так мелко. Ні. Кого Бог створив? Ким Він нас створив? Людиною. Як Він нас створив? Отак, якщо ми розуміємо, що слово людина в себе вміщає образ Божий, то ми ми розуміємо всю глибину і всю силу того, що має бути у нас сьогодні. А тим більше, що ми християни. Ми християни, хай Бог благословить нас, хай Бог благословить нас. І прошу сьогодні, щоб ми просто підтримували друг друга, любили друг друга. Не старайтесь уловити. Я ще раз скажу, практика показує, маючи так само, хоч і молодий, але вже не маленький кусочок років служіння в різних напрямках. І найбільше в церкві причиняють дискомфорт ті люди, які в своїх очах праведні, але вони самі так і близько не живуть, як требують від інших, так як вони требують від інших. І сьогодні отаке слово, щоб ми зупинились і подивились кожен себе. Підтримати треба. Підтримати треба. Ми сьогодні згадували, браття згадували, що е, нашого служителя старшого, який помер, перейшов в вічність, тіло його пішло в прах. Але віримо в те, що Господь знає, коли забирати дітей своїх з цієї землі. Я до чого веду, щоб ми подивилися сьогодні друг на друга і просто почали любити. Не за щось. Послухайте, не за щось. За щось це, спек... це спекулянство. Я, ти мені, я тобі потім. Якщо ти мені нічого не дав, то я тобі не, тебе не люблю. Це така, знаєте, ігра нехристиянська. Просто перше, я хочу нагадати, що ми маємо любити друг друга просто за те, що ми є. Колись я своїм пресвітером говорив прямо, я говорив навіть це з кафедри, але підождіть, не робіть висновки, я скажу свою думку, а щоб і докажу її, щоб ви потім зрозуміли. Я йому казав, він зразу так не поняв теж, ну як і ми багато. Я казав йому: Олександрович, в мене в першу чергу не те, що ви являєтесь, тільки правильно пойміть, не те, що ви являєтесь пресвітером або старшим служителем. Найперше, я кажу, Бог працює над моїм серцем так, Що я дивлюсь на вас як на творіння Боже. Для мене основне, і ви розумієте, давайте правильно будемо розуміти, і дивіться сьогодні, як ми дивимося друг на друга, творіння Боже. Що ви людина або душа спасена Ісусом Христом. Ви мій брат. А потім все остальне. Хтось каже: Сергій, а чого ти так говориш? А дуже просто. Сьогодні е, на фірмі той директор, ми його уважаємо, бо нам нема куди діватися. Завтра його не стало і все. У нас нема контакту, у нас нема лічних отношень. І так часто буває в церкві, що уважають тільки, бо якесь служіння, якийсь сан є. То не любов, то просто нема куди діватися часто. І первоначально я хотів би сьогодні дати совет, щоб ми любили друг друга за те, що ми є. За те, що ми діти Божі, за те, що ми спасені Христом. І якщо ми будемо любити друг друга просто за те, що ми є, то ми потім будемо поважати і служіння друг друга, і підтримувати служіння друг друга. Ми будемо знати, хто такий пресвітер, хто такий діакон, хто регент, хто хорист, хто завхоз. Ми будемо знати, кого яка служба, і при тому ми будемо, коли ми будемо любити друг друга просто за те, що ми є, ми будемо поважати і служіння один одного, і підтримувати, і підтримувати служіння один одного. Чого так кажу? Бо часто так з цим зустрічаєшся. Я колись як увірував, читав в Откровенні, ви, ви може, теж це читали, не ловили себе ніколи на думці, там написано, ну те, которые говорят о себе, что они иудеи, но суть не, та, не таковы, ну зборище яке? Думаю, откуда в церкві? Ну ладно сьогодні, там десь вже пройшло майже дві тисячі років, десь в Кузнєцовську, десь в Глобині, ну, всяке може бути, багато років пройшло. Ну тоді тільки, тільки, тільки початок, Христос недавно вознісся на небо, церква зародилася. Де те зборище взяло? Думаю, як його е, оприділити? Я не буду по-богословськи якось, бо не, бо не знаю, як там книжки пишуть. Я скажу так, як я для себе знайшов, побачив. Я вже про це говорив, але знов сформулюю в такому напрямку. Люди, які завжди недовольні. Люди, які завжди всім не, все не так. Коли послухаєш зі сторони, тільки вони одні добрі і хороші, і духовні, і правильні. Пресвітер завжди не такий, дякон завжди не такий, пророк не такий, регент там чи брат чи сестра, диригент хору, щось теж не то, не ті ноти десь бере, або не так заспівав, або не, не з тої висоти почав, або почала, як мені нравиться.
Десь, коли касається фінансів в церкві, завжди в цих людей теж проблема, в них чуть інфаркт на них не нападає. І отак багато, можна багато сьогодні було б напрямків перебрати. І от коли я читав, і колись я опять це місце, знаєте, слово Господнє прочитав, і думаю, дуже просто, оказується. Не треба пить, курить, бути блудником. Просто всю жизнь портить жизнь комусь, в сім'ї, в церкві. Не давати спокійно дихати, не давати спати служителям спокійно ночі. Або братям і сестрам, які рядом сидять. Не робить діла Божого. Христос ясно сказав, багато нема. Хто не со мною, тот що? І хто не собирає. Все. Не треба бути духовним і пророком. Є написане слово. Є написане просте слово, яке дає визначення. Якщо ти не собираєш, ти розточаєш. Якщо ти завжди всіми недовольний, можна по-простому скажу, так по-сільському, то тебе колотить сатана. Хтось скаже, ми не согласні з тобою, Сергій, як хочете. Прийдіть додому і помоліться лучше. І попитайте у Бога, як ми сьогодні чули, браття говорили, попитайте самі у Бога, не на опасном ли я пути? Хай Бог благословить нас. Я так чуть-чуть, так, знаєте, з улыбкою, про серйозні вещи, такі даже, може, строгі, ну чуть-чуть з улыбкою, знаєте, щоб потім не сказали, що встав нас, побив з кафедри і пішов, поїхав додому в Глобино. Не ця ціль сьогодні моїй проповіді. Я просто вам, з вами ділюся сьогодні в відкриту своїми чувствами. Я хочу бути християнином. Не просто костюмчик на себе одіть. Десь така сановітость вже появилася за роки сімейного життя, ну, маю до, вже солідність. Я хочу бути віруючим по-настоящему, так як учить Слово Боже. Я хочу любити мого Бога. І я не можу нікуди дітися від того, що моя любов до Бога виражається до любові до моїх братів і сестер. І нікуди від цього не дінеться. Цю формулу ніхто не поміняє ніколи. Цю формулу ніхто, так Бог сказав, так Бог сказав через апостолів. Якщо ти не бачиш його, як ти його можеш любити, якщо того, кого він створив, похожого на тебе. Ручки такі самі. Да? Ну, може, когось товстіше, когось худіше. Взагалі, на Бога вес наш не влияє. Такі самі ноги, як в тебе, очі. Хоч вони голубі або зелені, нема різниці. Але якщо ти рядом сидять, що ти не любиш, ти не можеш терпіти. Я не знаю, може сьогодні навіть для когось одного це слово говориться, що його Бог використовує або її Бог піднімає.
Проблема не з тим, кого Бог піднімає і кого Бог використовує. Проблема з тим, кого колотить сатана. І не дає спати ночі, не дає радості в житті і тому подібне. І того, дорогі мої, браття мої, сестри, церква Кузнецовська, ви для нас дорога, бо наші служителя, наші служителя, наш перший служитель, при якому я покаявся, при якому Бог мені дав покаяння, так само багато з цієї церкви, так само багато ви були в нас. І завжди, коли ми приїжджаємо, ви нас з радістю приймаєте і з любов'ю. Ми це відчуваємо. І оце слово я хотів би оставити за християнством. Давайте не забудемо про християнство. Начнім десь шукати в глибині щось добре. Ну, представте, якби ми так часто поступаємо, знаєте, так взяли сокиру, ми привикли і всю життя рубаємо. І каже, ми духовні. Ні. Христос сказав, не знаєте, якого ви духа. Представте, якби Павло прийшов в Афіни, надивився на ті всі ідоли і сказав, слухайте, ідолопоклонники, ви в ад йдете, і все вам, ви пропащі люди. Отам би між тими ідолами його б закопали б. Хіба що, може, Бог ангела послав би, щоб цього не зробили. Він робив по-другому. Почерк духовної людини. Ходив, ходив, дивився, каже, я бачу, ви люди особо набожні. Коснувся драгоценного, да, того в глибині, такого, що те, що їм було цінне. І я бачу вас тільки всього тут понастраювали, я своїми словами, інтерпретацією. Але, каже, між тими всіми я побачив жертвенник невідомому Богу, якого ви не знаєте. І ви знаєте, вже заволодівши їхньою, їхньою увагою, коли він сказав, я бачу, що ви особо набожні, а не ідолопоклонники в ад ідете. Вони далі, знаєте, настроїли свої вуха, устремили свій зор на нього і каже, а от того, якого ви не знаєте, я його проповідую. І сьогодні, коли ми маємо говорити друг з другом, або подивитися друг на друга, або щось даже ми замічаємо, що в комусь щось не так. Не починай в ад відправляти і махати в кавичках святою сокирою. Це вже результат чогось, що щось сталося десь раніше. А підійди і спитай у брата чи сестри, і скажи, слухай, ти так, ти так живеш або так поступаєш, але скажи мені щось, що з тобою сталося раніше. Бо це плод того, що сталося. Що сталося. І я вам хочу сказати, ви багато друзей приобретете. Люди пооткриваються. Люди пооткриваються. Боже Слово, воно сильне, і воно живе і діяльне. Слава Ісусу Христу. Отого сьогодні таке, отаке коротеньке, просте, Слово до нас, до нас. Хай Бог благословить, щоб ми були християнами. І підтримували, так як я читав, жили в любові і підтримували друг друга, підтримували.